Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки дня. Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою, проте повністю контролюється Збройними силами України. За інформацією оперативного командування «Південь», у Бериславському районі Херсонщини воїнами зенітно-ракетної бригади збитий російський штурмовик Су двадцять п'ять. Для порятунку російського пілота окупанти відправили гелікоптер Мі вісім, який також був успішно знищений нашими зенітчиками. Поблизу Архангельського, це у Херсонській області на нашому напрямку, диверсійно-розвідувальною групою до десяти осіб ворог намагався перевірити міцність наших позицій, але, зазнавши втрат, окупанти втекли. Ворог також проводить повітряну розвідку із застосуванням безпілотних шпигунів. Один з них був знищений нашими воїнами в Бериславському районі Херсонщини. Окупанти продовжують терор мирних громад та населення, здійснюючи варварські обстріли. Всю ніч російська окупаційна армія обстрілювала Нікопольський район. Було завдано дев'ять ударів по Нікопольській, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській громадам. У Нікополі пошкоджено близько сорока будинків, понад двадцяти господарських споруд, автомобілі, сонячна електростанція, трансформаторна підстанція та лінія електропередач. У Марганецькій громаді пошкоджено дев'ять житлових будинків. Вдень окупанти знову обстріляли Нікополь і Марганець. Троє людей отримали поранення, всі перебувають у лікарні. Один постраждалий у важкому стані. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було, але надвечір було обстріляно відкриту територію села Велика Костромка Зеленодольської громади. Також у Криворізькому районі ворог завдав ракетного удару по одному із цивільних об'єктів поблизу Кривого Рогу. Руйнування значні, без втрат. Кривий Ріг продовжує підтримувати прифронтові та фронтові громади. Така допомога триває з перших днів війни. Сьогодні ми розпочали чергову видачу продуктів, продуктових наборів від військової адміністрації Кривого Рогу мешканцям Зеленодольської громади. За п'ять днів планується видати чотири тисячі наборів. Перші вісімсот наборів вже отримали родини, які постраждали від обстрілів. Також допомогу отримають малозабезпечені зеленодольці, мешканці пільгових категорій. Зокрема, діти-сироти, чорнобильці, афганці, похилі люди віком понад шістдесят років. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та зе ес у. Триває робота зі зміцнення всіх рубежів оборони міста та допомога нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Безумовно, всі наші зусилля максимально сконцентровані на боротьбу з ворогом. Однак ми не маємо втратити і пильність і на іншому фронті, медичному. Адже ковід ніхто не відміняв, він нікуди не подівся. У Кривому Розі зареєстровано вже триста п'ятдесят шість випадків, вісімдесят людей лікуються в стаціонарах.
Тож кожен повинен подбати про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких і зробити щеплення. Необхідна для цього вакцина в місті є, усі пункти вакцинації працюють. Зараз місто отримало чергову партію вакцини, це майже десять тисяч доз Pfizer та понад три тисячі сімсот доз CoronaVac. Ці вакцини відмінно зарекомендували себе у всьому світі. Для отримання щеплень потрібно звернутися до своїх центрів первинної медико-санітарної допомоги за місцем проживання, де ви отримаєте всю інформацію. Подбайте про себе і своїх близьких. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Ще раз скажу, запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу і слава Україні!